Слава Богу, брати і сестри, за цей дарований Богом день і за це служіння. Хай буде слава Ісусу. І ця пісня, яку ми тільки що почули, автор цих слів звертається до Господа, каже: прости, Ісус, мене прости. Ви знаєте, цю молитву Господь найбільше бажає чути, і особливо з уст і сердець людей тих, які ще ніколи не молились такою молитвою, які ще ніколи не звертались до Господа саме так. Прости мені, Ісус, прости. Можливо, в своєму житті хтось звертався до Господа: Боже, допоможи мені, Боже, дай, щоб хвороба минула, дай, щоб проблеми минули, дай, щоб діти були здорові, щоб фінанси в мене були, щоб робота появилася, щоб інші інші речі прийшли в моє життя. А молитвою «Прости мене, Ісус» ніколи, ніколи не молився. Сьогодні є цей час, сьогодні є цей день, коли Господь очікує, хто скаже йому: Ісус, прости мені, прости. Я буду читати Боже Слово, Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ, із дев'ятого вірша. Дуже легко запам'ятати. Матвія дев'ять, дев'ять. Читаю такі слова. А коли Ісус звідси проходив, побачив чоловіка на ймення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з учнями його. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель вас, ваш їсть із митниками та грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». І темою моєї проповіді буде це слово, яке сказав Ісус, що Він прийшов кликати до покаяння. Як кличе Господь? Ви знаєте, любі брати і сестри, коли співалася тільки що ця пісня, я згадав собі одну історію, яку я чув, це свідчення однієї сестри, яка свідкувала про те, що пережила їхня сім'я, де ця сім'я була багатодітна, і один з її старших синів, він залишив зібрання, залишив церкву, почав жити недобрим, гріховним життям, потрапив в недобру компанію, і скільки плакали, скільки просили, молилися, ніякої реакції, ніякої зміни не було. Це відбувалося в іншій країні. І ви знаєте, одного вечора, одного дня, коли вже був вечір, сім'я, як завжди, молилася разом, знову батьки разом з дітьми молилися і знову молилися за сина, якого в той час вдома не було. Він довший час затримувався, проходив вночі, часто нетверезий, бувало і під наркотиками. І скільки було молитов, скільки прохань, нічого не допомагало. І вже часом і руки опускалися, і здавалося, що ніби Господь не чує, але не залишали цієї спроби молитися, молитися і вірити, чекаючи милості Господньої. І одного вечора, коли так відбулося, як завжди, вони полягали спати, і серед ночі хтось постукав в їхні двері. Коли вони відчинили їх, ці двері, вони побачили, на порозі їхнього дому стояв поліцейський, який повідомив їм страшну звістку, що їхній син загинув в автокатастрофі. І ця жінка, яка свідкувала, мама ця, вона каже, ви не уявляєте, що я в цей момент пережила, які в моєму серці були відчуття. Каже, в мене було все змішано, я не розуміла, що відбувається. Я розуміла, що так може закінчитися його життя. Але, Господи, чому він відійшов від цієї землі і не покаявся, не примирився з Тобою? Чому він відійшов від цієї землі неспасенним? І каже, був такий величезний тягар, така величезна, сказати, в житті була, в серці була така печаль, якась така втрата, такий смуток. І коли їх забрали на місце цієї трагедії, вони виїхали вночі, це було не так далеко від їхнього дому. Вона каже, я прийшла туди з батьком, звичайно, ми плакали, нам було дуже важко. І під час того, як там відбувалися ті всі дії, що там поліцейські по своїй роботі мусили певні документи заповнити, підходить до мене чоловік в формі поліцейський і каже, мовою, нашою мовою, це було в Штатах Сполучених, каже, я є свідком цієї аварії, і я був перший, який приїхав сюди. І каже, я вас хочу, вам хочу сказати, можливо, це потішить вас, можливо, ви є віруючі люди, я не знаю. Але каже, коли я підійшов до цього транспорту, де був ваш син, він ще був живий.
І все, що я почув, це були слова молитви до Бога, де він кликав, щоб Господь йому простив. І з цими словами покаяння, з цією молитвою покаяння на устах, каже, перестало битися його серце. І ця мати каже, настільки мені стало добре, приємно і легко. Каже, настільки це потішило моє серце, що мій син, за якого ми так довго молилися, плакали, постили, він все ж таки покаявся. І хоча його життя трагічно обірвалося, але душа його не загинула. Він встиг зробити цей крок покаяння, і Господь прийняв його. Любі брати і сестри, і ця пісня, коли співалася «Прости мене, Господь», я собі думаю, наскільки блаженна та людина, яка зрозуміла, що це треба Богові сказати. Не тільки звертатися до Нього, щоб Він нам допоміг і щось дав, і чогось послав, але примиритися з Богом, відкрити своє серце для Ісуса Христа, щоб наше життя належало Ісусу, щоб в нашому житті був Господь, Бог живий і діяльний. І повертаючись до цього прочитаного місця, каже Слово Господнє, Ісус покликав цього чоловіка Матвія. Цей залишив все, пішов вслід за ним, зробив в своєму домі прийняття, і люди, які були там, різні люди, і товариші цього чоловіка були там, напевно, товариші по роботі, знайомі. І були там також і фарисеї, люди побожні, люди релігійні, які, про яких була думка, що вони Бога знають. І ось під час того, що відбувалося в цьому домі, вони Ісуса засудили, бо кажуть, що Він з грішниками і з митниками їсть і п'є, і навіть в тому домі знаходиться. Учням докоряли. А Ісус почув це і сказав, лікаря не потребують здорові, а слабі. І нижче цей вірш, на який я хочу звернути увагу, каже, я хочу милості, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, а грішників до покаяння. І ось, любі брати і сестри, як кличе Господь? Якими методами кличе Господь? І чи Він кличе кожного? Я хочу, щоб ми декілька цих хвилин, які я маю, щоб ми пороздумували над цим словом. Ви знаєте, багато людей, вони собі уявляють, що кличе Господь, це я сижу чи з чимось займаюся, і тут раптово Щиняється шум з неба, або лунає трубний такий голос гучний. І Господь по імені називає і каже: я тебе кличу, іди за мною. Такі випадки бувають, але це буває дуже рідко. Бувають такі випадки. Але переважній більшості, любі брати і сестри, Бог до людини говорить і кличе людину через ці речі, які нам бувають найзрозуміліші. Ви знаєте, коли наше сумління нас засуджує за якісь недобрі вчинки, слова чи дії, ми розуміємо, що сумління наше говорить правильно. І часто Бог, Він використовує сумління як слугу, як свого слугу, щоб до чийогось серця проговорити, що я тебе кличу, що я закликаю тебе залишити твій спосіб гріховний життя, залишити те, чим ти займаєшся, що ти так любиш, і віддатись мені на служіння, прийти до мене, щоб я зняв з тебе провину гріха, тягар гріха і дав тобі легкість, радість спасіння, утішення бути спасенним і прощеним Господом. І ви знаєте, так часто люди, вони приглушують це сумління. Навіть, каже Біблія, буває, що в людей є спалене сумління, де вони вже не чують голосу цього сумління. Але, любі брати і сестри, можливо, хтось вперше чує це слово. Якщо ви чуєте, що до вас десь в глибині серця вашого говорить цей голос сумління, це часто через це сумління, через голос сумління до нас говорить Господь, кличе нас Господь. Люди не хочуть цього слухати. Люди навіть бояться наодинці залишатися, щоб їхнє сумління не говорило до них. Є люди, які не можуть виносити, ось не можуть переносити бути наодинці. Їм обов'язково щось треба робити, або голосну музику включити, або телебачення включити, або якісь інші речі, вони не можуть бути наодинці з собою, тому що часто включається цей голос сумління, через який говорить Господь. І, можливо, хтось пригадує свідчення цього чоловіка, який був в банді Нікі Круза, якому Давід Вількерсон свідкував. І він каже, я не міг бути наодинці, тому що цей голос, який я почув, що Ісус любить тебе, він лунав в моєму серці, в моє, в моїй голові. Каже, не мов би, як ця пластинка, яка застряла постійно, я чув цей голос, що Ісус тебе любить, Ісус любить тебе. І ось, любі брати і сестри, часто Господь кличе людину через її сумління. Друге, через що кличе Господь людину, І це, я думаю, ми розуміємо всі, навіть приказку люди склали таку правдиво, як тривога, то до Бога. Часто через обставини нашого життя, і особливо тривожні обставини життя, нас кличе Господь. Коли приходять хвороби, коли приходять якісь втрати, переживання, якісь тяжкі моменти життєві, часто через те стукає Господь, і багато свідчень, яких я чув, і я думаю, ви чули, вони по суті своїй однакові. Людина була в складних обставинах життєвих, людина була в тяжких моментах життєвих, і в той момент вона зрозуміла, що є Господь, який її кличе, який стукає в її серце, в її життя. І вона відкликнулася. І каже Ісус Христос: я прийшов кликати грішників до покаяння. Поки людина не усвідомить, що вона є грішною, що їй потрібен лікар, вона є хвора, вона ніколи до нього не звернеться, вона ніколи не покличе ім'я Господнє, щоб спастися, поки не побачить свою потребу, свою нужду, поки не побачить, що вона є грішною. І ось, любі брати і сестри, в моменти, коли приходять ці переживання, труднощі, хвороби якісь, другі тяжкі моменти нашого життя, ми розуміємо, що нам потрібен Господь, тому що лікар розводить руками, якийсь спеціаліст каже, я тобі не можу допомогти. Люди кажуть, все, що я міг, я зробив. І навіть дехто мудрі поради кажуть, зверніться до Бога, зверніться до церкви. Чи ви пробували молитися? Так радять мудрі люди. І ви знаєте, як останній вже із всіх варіантів людина звертається до Бога, і Бог не відвертається. І Бог, Він не ображається, що до нього зразу не звернулися. Він людям відкривається, каже, поклич до мене в день недолі, і я тобі відповім. Я тобі відповім, каже Господь, але ти до мене поклич. І ось, любі брати і сестри, Господь часто кличе людину через тяжкі обставини життєві. Можливо, в чиємусь житті є сьогодні ці обставини тяжкі. Можливо, це кличе Господь. Можливо, це стукає Господь в наші серця, в наше життя, щоб ми, як цей чоловік Матвій, якому, я думаю, була люба ця робота, він на будові не носив тягарів, він тяжко не працював, він збирав податки з людей, йому не бракувало, напевно, грошей. Але коли почув поклик Ісуса, залишив все і пішов за ним. І не дивився, як брат переді мною говорив, на сором, що скажуть люди, як подумають, які враження про мене складуть. Пішов за Ісусом і слідував за ним, тому що його покликав сам Господь. І сьогодні когось також кличе Господь. Ще одна річ, про яку я хочу сказати, цей метод, про який я хочу сказати, каже апостол Павло, я не буду читати в посланні до римлян, Як люди почують Євангелію, як люди почують це послання, цю добру звістку, коли не буде проповідника? І каже далі, як буде проповідувати, коли не будуть послані. І ось, любі брати і сестри, ще через проповідника кличе Господь, через людину, яка благовістить Євангелію, кличе часто Господь. І цей голос є зрозумілий, я думаю, цей голос є, ну, сказати, для кожної людини потрібний, тому що Слово Господнє, воно є живе і діяльне. І часто люди, ми це переживали, і люди це говорять, коли чують Євангелію, їм здається, що ніби проповідник знає про них все, відкриває таємниці їхнього життя, говорить те, що було сховане і таємне. Але насправді це Боже Слово, воно відкриває серце, воно його якби оголює, робить нагим перед Божими очима, і людині здається, що ніби хтось розказав про нього людині. Одного разу один чоловік з дружиною пішов в зібрання, і коли він слухав проповідника, він сидів і ціле служіння він чекав закінчення, бо коли прийде додому, він добре дружині своїй вдома випише, чому вона розказала про нього все цьому проповіднику. Кожне слово було про нього, кожна фраза була про його життя. Навіть те, про що ніхто не знав, проповідник говорив. І він чекав, коли закінчиться зібрання, щоб вдома дружині виписати. Добре, що вона все розказала. Але прийшов такий момент, вже закінчувалося зібрання, кликали до покаяння, і цей чоловік, за якого були молитви, прохання, жінка плакала, рідні плакали. Він зрозумів, що так серце може знати тільки Господь. І в цьому зібранні він покаявся. І додому вже йшов новий, новий, обновлений, чистий, святий, тому що обмила його кров Ісуса Христа. Тому, любі брати і сестри, кличе Господь сьогодні до покаяння. Каже, милості хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішних до покаяння. Через проповідника кличе Господь. І через сни часто Господь кличе. І різні методи використовує Господь, щоби до чийогось серця достукатися. Людино, я тебе люблю, я тебе бажаю спасти, хочу тобі допомогти. Почуй мій голос, не відкидай моєї любові. Якщо би Матвій послухав Ісуса, І далі залишився сидіти. Що би відбулося, любі брати і сестри? Часто так люди роблять. Вони чують, що Бог їх кличе, як брат переді мною говорив це свідчення, але кажуть, завтра буду, завтра піду, завтра відкрию серце для Ісуса, завтра буду Богові служити. Не сьогодні. Не будемо обманювати себе. Каже Слово Господнє, що сьогодні, коли голос Святого Духа ми чуємо, не робімо затверділими наших сердець. Господь сьогодні кличе, кличе нас, кличе кожного, тому що любить. Його любов є дивна і вічна, як ми співаємо в одній пісні. І Він сьогодні до чийогось серця говорить. Можливо, в кінці нашого зібрання буде ще заклик до покаяння, то не залишімо цієї думки, не відмахнімося від цього поклику Божого, але як Матвій, вставаймо і йдімо за Ісусом, тому що з Ісусом жити радісно. Хай йому буде слава навіки. Амінь.